Здоровенькі були! Пам'ятаєте народну казку, у якій є загадка, що наймиліше кожній людині? Звісно, наймиліше усім нам сон, адже під час сну наш організм відпочиває та відновлює сили. Втім, погодьтеся, не завжди після сну ми почуваємося бадьорими, хоча і спали щонайменше 8 годин. Впродовж дня куняємо, дратівливі і почуваємо головні болі. Причина може бути зовсім банальна на перший погляд – гучне хропіння уві сні. Скажете, жарт? Зовсім ні. Чому ж цей нічний заспів може бути небезпечним для здоров'я хропунів? Говоримо далі.
Что?
Что это?
Трубу прорвало.
Похоже на бульдозер.
Я сейчас.
Тш, не ходи. Это бабушка мечтает.
Виявляється, кожна п'ята людина на планеті старша 30 років постійно хропе уві сні. Щоправда, не кожна це підтвердить, бо контролювати себе сплячого не сила. Та навіть знаючи про Провокуємо розвиток цієї недуги. І в першу чергу йдеться про куріння та вживання алкоголю, а ще, безумовно, лінощі, які стримують нас щодня робити хоча б зарядку.
Чому виникає така проблема?
Все так безневинно. Осінь у житті кожної жінки – це період клімаксу, і відбувається він у кожної по-різному. Що треба знати та як зустріти жіночу осінь, про це говоримо далі.
Певно, немає жодної жінки, яку б не гнітило і не лякало слово «клімакс». Та це, запевняють лікарі, через елементарне незнання цього явища та нерозуміння власної фізіології. Адже природою закладено, що з віком активність жіночих гормонів згасає. Відтак настає нова життєва фаза – менопауза. Та перехід до неї у багатьох супроводжується неприємними та надокучливими симптомами.
Перший прояв, що жінка відзначає нерегулярність менструального циклу. Другий прояв, вона відзначає порушення свого емоційного стану. І деяких жінок це <laughs> більш йде в бік емоційного, наприклад, дратівливості, а в інших жінок навпаки маніакального синдрому. В одних депресія, інші навпаки занадто збуджені. Першим патофізіологічним проявом є це пароксизми, їх ще називають приливами у жінок. З кожної жінки він настає клімакс в різному віці. Це в основному після 50 років, 50-60. Але є також прояви та випадки патологічного раннього клімаксу. Зараз зафіксований клімакс уже в 35 років, 28. Жінки з цим звертаються з простими ускладненнями серцево-судинних захворювань, а потім, коли виявляємо в них клімакс при обстеженні на гормони.
Народна медицина радить під час клімаксу для поліпшення самопочуття застосовувати настої валеріани, м'яти, меліси, пустирника, а також їсти мед. Зменшити потовиділення під час приливів допоможе настій шавлії, побороти втому та безсоння чай з коренем женьшеню. Часто у цей період у жінки гладшають, тому доцільно контролювати свою вагу.
Доцільно правильне харчування завжди і доцільне помірне фізичне навантаження для боротьби з тим, щоб не розвивалися хвороби серцево-судинної системи. Починається зовсім інший гормональний фон. Це вже жінка, яка не буде вагітніти, це вже жінка, в якої гормони жіночі виробляють зовсім інші органи, і нормально яйники вже не працюють так, як працювали для того, щоб вона народила дитину.
Звісно, клімаксу жодній жінці не уникнути, а от відтермінувати його цілком реально. Лікарі помітили, що пізніше клімакс настає у жінок, які ведуть активний спосіб життя, народили кількох дітей і мали пізні пологи. Отож, це інформація для роздумів. У серпні Міністерство охорони здоров'я підтвердило захворювання двох дітей на Закарпатті на поліомієліт. Недугу виявили у 10-місячного немовляти та 4-річної дитини. Втім, Всесвітня організація охорони здоров'я вважає, що недуга могла поширитися в інші регіони нашої країни. Ця інформація спричинила ажіотаж. Адже вакцини від цієї небезпечної недуги, як і від інших небезпечних інфекційних хвороб, в регіонах немає. Отож, заспокоїти батьків ми попросили спеціалістів обласного управління охорони здоров'я.
Пристрасті навколо поліомієліту не вщухають, бо загроза спалаху цієї недуги реальна, а вакцини у регіонах нема. Поліомієліт небезпечний тим, що може починатися як звичайна застуда, а далі ускладнюватися.
Поліомієліт – це гостре інфекційне захворювання, яке викликається поліовірусом першого, другого, третього типів з діагнозом захворювання від неспецифічних симптомів до паралічів. І, звичайно, небезпечна ця хвороба тим, що вона має тяжкі наслідки, інвалідизацію.
Хвороба вражає переважно дітей до 5 років, тому планова додаткова вакцинація буде проводитися уже незабаром. І навіть тим дошкільнятам, які мали щеплення, про що медики обов'язково повідомлять батьків.
У поточному році ми передбачаємо проведення додаткової імунізації дітей проти поліомієліту. До цієї акції буде залучені діти від 0 до 6 років. І вона буде проводитися цій категорії дитячого населення тричі, а додатково будуть ще залучені дітки від 6 до 10 років. Ця вакцина в Україні вже завезена. Державне підприємство «Укрвакцина» вже її отримало перший транш, вони отримали цю вакцину, але поки що вона в область нам не надійшла. Ми чекаємо її з дня на день.
Батькам, які традиційно відмовляються робити щеплення дітям, цього разу лікарі радять добре подумати, адже уберегтися від поліомієліту допоможе лише вакцина.
Ця вакцина французького виробництва, вона сертифікована. Я думаю, що батькам навпаки треба бути зацікавлені в тому, щоб діток щепили даною вакциною.
Щодо інших вакцин, яких теж бракує в області, медики мають невтішний прогноз. Лише частина з них надійде в медичні установи краю до кінця цього року. Відтак знову доведеться чекати, відсовуючи норми та терміни календаря щеплень. Ну а на сьогодні це все. Нехай наша інформація і поради стануть вам у нагоді. Будьте здоровими. До зустрічі!